Вітаю вас, мої малята викрутасики! З вами Вікторія Едуардівна. І я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Сьогодні ми з вами пограємо в різні дидактичні ігри і пригадаємо все те, що ми раніше вивчили.
Знайди правильну відповідь. Твоє завдання – знайти правильну відповідь, обрати правильний варіант. Перший варіант. Їжачка взимку в лісі не видно, тому що він на зиму відлітає у вирій. Другий варіант. Їжачка взимку в лісі не видно, тому що він на зиму впадає в сплячку. Правильний варіант другий. Їжачок на зимку впадає в сплячку. Перший варіант. Білочка живиться мишами та жуками. Другий варіант. Білочка живиться горіхами та шишками. Правильний варіант другий. Білочка живиться горіхами та шишками. Наступне запитання. Перший варіант. Зайчик узимку стає сірим. Другий варіант. Зайчик узимку стає білим. Правильний варіант другий. Зайчик узимку стає білим. Наступне запитання. Хвіст лисиці рудий та пухнастий. Другий варіант. Хвіст лисиці довгий і сірий. Правильна відповідь перший варіант. Хвіст лисиці рудий та пухнастий. Перший варіант наступного запитання. Вовк має дуже гострі зуби. Другий варіант. Вовк має дуже довгі вуха.
Молодці, малята! Гарно працювали! До побачення! До нових зустрічей!